Ми садили жоржини на клумбу, на високі грядки і цього року вперше попробували посадити бульби жоржини в горщики. У цьому відео я розповім про переваги і недоліки, з якими ми стикнулися, коли посадили жоржини в горщики, а також про те, що робити з бульбами після відцвітання і після перших приморозків. Але спочатку про переваги і недоліки. Однією із найбільших переваг посадки жоржин в горщики є те, що можна посадити набагато швидше. Наприклад, можна в квітні посадити в горщики в себе вдома чи в теплиці і тримати, аж поки не буде тепло. Так, ви збережете, заощадите час приблизно на три-чотири тижні, вони швидше у вас будуть зацвітати. Другим, другою перевагою є те, що такі горщики, коли вже вони цвітуть, можна поставити в будь-які місця, в такі місця, де вам потрібно, щоб гарно цвіло. В нас, наприклад, два горщики стояли перед хатою, перед входом на сходах. Е, дуже красиво було, тому що е, суто біля входу були величезні красиві квіти. Два інших горщики ми поставили перед теплицею. Перед теплицею є невеличкі ділянки, на яких я цього року садила гладіолуси, низькорослі, звичайні, але поки гладіолуси ще не цвіли, то жоржини вже великим пишним цвітом цвіли. У відео я вам неодноразово показувала, як цвіли у нас жоржини. Але е, зразу тут до слова хочу сказати, що я обирала жоржини дуже високі і е, щоб квіти були максимальних величезних розмірів, найбільші такі сорти з величезними квітами. І переконала, що все-таки в горщики краще садити низькорослі, приблизно там до сорок-п'ятдесят сантиметрів, і щоб дрібніші були квіти, але щоб їх було дуже багато. На наступний рік я це обов'язково врахую, тому що набагато красивіше, коли повний такий великий круглий кущ і має багато квіточок, а не одна величезна. Хоча цього року цвітіння було дуже-дуже красиве. Наступною перевагою є те, що їх легко полити, легко доглядати. Такі жоржини в горщиках можуть стояти не на одному місці, наприклад, там, як в нас перед входом чи перед теплицею. Можна їх протягом літа, осені переносити на всякі різні місця, де вам тільки потрібно, щоб було красиво. Крім того, вони можуть цвісти дуже тривало. Для нас це дуже класно, так як в нас перші приморозки цього року були двадцять сьомого вересня, то коли ви бачите, що опускається температура, горщики можна просто перенести в якесь тепле місце, в тепле приміщення, і тоді ще ціла осінь, наприклад, може бути теплою, і жоржини будуть цвісти. На цій грядці в нас росли жоржини ось так у відкритому ґрунті, вони дуже швидко, ми їх пізно, по-перше, висаджували, і дуже швидко були приморозки двадцять сьомого ось вересня, і вони навіть не почали так пишно і красиво цвісти, як би повинні. Такі жоржини можна вирощувати на балконах, терасах, сходах, тобто в таких місцях, навіть якщо ви не маєте відкритого ґрунту, ви можете посадити собі жоржини в горщиках і мати красиве цвітіння. Але, звичайно, є і свої недоліки. Перш за все те, що протягом сезону, от за літо, Бульби в жоржин дуже і дуже розростаються. У відео, коли я викопувала з цієї високої грядки, показувала вам, наскільки величезними стали кореневища, наскільки вони виросли за літо. В горщику бульби не мають куди так розростатись. Навіть якщо горщик дуже великий, бульби не можуть досягнути свого максимального розміру, тому вони так не розростуться. І цвітіння, звичайно, не буде таким пишним, таким рясним, як у відкритому ґрунті, тому що простору ґрунту є мало, і, відповідно, квіточки тягнуть всю поживу, але не може їх бути настільки багато. І горщики поливати ніби зручно, от коли потрібно, але горщики ось такі дуже-дуже-дуже часто е, пересихають і потрібно було часто їх поливати. Переходимо до наступного етапу. Що ж робити з жоржинами в горщиках після відцвітання? Е, найпростіший, найлегший варіант – це просто ось так з горщиками бульби занести в підвал і так зберігати протягом зими. Вже в березні, квітні виставити на сонце, тобто пробудити їх, і вони тоді починати поливати, і вони починають рости. Але це можна робити тільки за певних умов. Перш за все, коли у вас вже пройшли перші приморозки, ви зрізаєте стебла, залишаючи приблизно п'ять-десять сантиметрів, приблизно як ось тут в горщиках, і даєте ґрунту просохнути приблизно протягом п'яти-семи днів. Тоді можна заносити в підвал. Підвал має бути сухим, зберігати потрібно при температурі чотири-шість градусів, не нижче і не вище. І е, вологість має бути помірною, час від часу дивитися, щоб ґрунт повністю не пересох, можна зверху трошки зволожувати. Такі горщики повинні обов'язково стояти в темряві, але якщо у вас підвал, льох сирий, то тоді найкраще витягти бульби з горщика, просушити і повністю все з ними так зробити, як я вже розказувала у відео, коли викопувала ось ці бульби ось тут з високої грядки. Тому майте на увазі, що весною можна посадити бульби жоржини не тільки у відкритий ґрунт, на клумбу, на грядки, але можна посадити в горщики дуже легко і красиво.